На поминальну панахиду прийшло чимало коломиян та мешканців Шепарівців. Серед них мешканець Нижнього Вербіжа, доброволець УПА Микола Лучак. Він був свідком тих страшних подій тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ветеран розповів, що розстрілювали у лісі не лише євреїв, така ж доля чекала і на українців.
Група була коло шістдесят чоловік. Самі наші, жидів там не було і, і, і жінок не було. Крім того, потім я вже ще стояв майже, майже годину і йшов стріл тут, на це місце. Але так я знав, що вони тут почали ще раніше розстрілювати людей, але жидів, а туди вели саме українців. І я другий рік вже тут, я торік був, і кажу вам, що мені ще Бог дав силу, кілку здоровив, бо я був тепер у віці на ту, що на Матір Божу. Вона мене так уздоровила. І я за це не, не кажу, що і я і цей рік йду вам сказати правду, ту, що дійсно відбувалося сорок третього року з німцями.
Біля пам'ятного хреста жертвам розстрілу виставили почесну варту. На сьогоднішній день за монументом доглядають працівники районної державної адміністрації, тому тут завжди прибрано. Однак вже зараз ветерани пропонують встановити у лісі монумент. Заступник голови райдержадміністрації Богдан Болюк запевнив, що за наявності коштів все буде зроблено належним чином. Зараз головне зберегти вже існуючий меморіал, каже чиновник.
Я вважаю, що ми повинні не думати тільки в той день, коли це відбулося, а в день панахиди, а взагалі щоденно треба думати, і тому і, і це якраз би принесли плоди тому, що ми мали державу таку, як варта, і на таку, як заслуговують наші люди.
Четверо священників відслужили молебень за упокій розстріляних у лісі. Мріють ветерани і про пам'ятник у місті, адже розстріли відбувалися і в Коломиї.